Що зниження загального споживання жиру не має істотного впливу на захворювання серця, інсульт, рак, діабет або довгостроковий контроль ваги. Це ймовірно тому, що загальний харчовий жир включає різні жирні кислоти та харчові джерела з різним впливом на здоров'я, тобто різні жири будуть по-різному впливати. Просто сліпе обмеження жиру не дає переваг, дає переваг лише обмеження шкідливих жирів, а також вуглеводів рафінованих. Також тому, що зменшення харчового жиру майже завжди супроводжується збільшенням вуглеводів, зокрема рафінованого крохмалю та цукру. Це логічно, тому що жирна їжа, вона ситна, вона поживна. Коли ми обмежуємо різко, нездорово жири, то ми переїдаємо цукрів, і це ще гірше. Скоро ви зрозумієте чому. Більше того, загальна смертність у великому міжнародному когортному дослідженні Pure, що включає країни з високим, середнім і низьким рівнем доходу, тобто широку виборку, різноманітну, нижче споживання загального жиру було пов'язане зі значно вищим ризиком смерті від усіх причин. Я теж поясню чому, тому що жири мають ось стільки багато функцій, перерахованих у початку лекції, що без них організм не має ресурсу до відновлення і, відповідно, смертність збільшується.